А ви знаєте Володимира Коваля? Молодий нападник Севастополя лише починає завойовувати місце в основі команди. 6 березня йому виповнилося 22 роки, а вже 15-го, у день гри з Дніпром, Коваля викликали до лав Збройних сил України.
Мама позвонила сегодня в 8 утра, мы приехали. Сказали, что пришло с военкомата, что нужно появиться 17 числа в военкомате в 9 утра. Ну, у меня в Севастополе, у нас тренировки. Еду в клуб, мне надо сделать письмо с мокрой печатью, чтобы меня, ну, что я здесь, я тренируюсь и не могу поехать.
Свою повістку отримав і відсутній у Дніпропетровську Євген Новак, однак причиною цього стала травма. Захищати ж батьківщину готові й дніпропетровські футболісти.
Дай бог, чтобы, конечно, до такого не дошло. Вот, нам не надо, нам нужен мир, это в первую очередь. Ну, вот. Но если так и будет, то нужно, может, и нужно будет защищать своих детей.
Поки Ротань захищає кольори лише футбольного Дніпра. Матч проти Севастополя став для нього 250-м бойовим виходом за дніпрян і 300-м у чемпіонатах України. Однак у думках він тримав не лише футбол. На тижні Ротань разом із Селезньовим телефонним спілкуванням підтримали українських солдат військово-морського флоту.
Тяжелый час, когда их там со всех сторон вот, идет такой, скажем так, прессинг своеобразный. То есть, естественно, им нелегко, и заблокировали, так что просто позвонили поддержать ребят, что они настоящие, скажем так, солдаты.
Солідарність із солдатами продемонстрували й дніпропетровські вболівальники, вивісивши на трибунах прапори ВМС України. А своє ставлення до політичних подій у нашій державі демонстрували упродовж усієї гри. Плакати підтримки, інші плакати, стяги та часті виконання гімну України. Поки господарі входили в гру, Танчик самотужки намагався протаранити їхній захист, та броня оборони виявилася міцнішою. Капітан Ротань швиденько привів до тями одноклубників, і Дніпро взявся обстрілювати ворота Чуваєва. На вістрі замість дискваліфікованого Зозулі феєрив Селезньов. Здавалося, зіпсованій атаці дніпрян друге дихання відкрив Причиненко, елегантно пропустивши м'яч під ногою. Чуваєв одноклубника виручив. Перша помилка не стала наукою. Причиненко вдруге зробив усе для голу Селезньова, і Євген не підвів. Матеуш, Джуліано та Селезньов не заспокоювалися і організували друге взяття воріт, а далі увімкнули Бразилію. Потенційно найкращий гол вечора зіпсував удар в штангу багатостраждального Причиненка. По перерві Селезньов міг забити 11-й гол у цьому чемпіонаті і разом з Мораєсом поділити другу сходинку списку найкращих бомбардирів, але арбітри справедливо протестували. Натомість ніхто не знайшов противаги технічним діям пари Селезньов-Коноплянка та потужному удару останнього. Перший матч нового старого наставника Севастополя Ангела Червенкова його команда провалила. Перебудова триває.
Сегодня действительно Украина объединилась, и наконец-то начался чемпионат Украины. Вот, и мы, как футболисты, этому очень рады. И Скажем так, если это нужно, мы готовы сплочать Украину, то есть, чтобы все-таки Украина едина.